Малята, послухайте, будь ласка, як одного разу діти рішили в ліс ходити у гості, щоб побачить, як живуть тварини погожої ясної днини. Прийшли до лісу і вирішили час спочити. Тож треба вогник розпалити. Один із хлопців у купу хмиз наніс, другий траву суху приніс та листя назбирав. Чиркнули сірниками вправно, і вже горить багаття гарно. Та не помітили хлопці, коли побіг їх вогник по траві. Та швидкий червоний язичок став розбігатись навкруги. Та добре, що у ліс із дому взяли з собою друзі воду та не стояли осторонь, а швидко залили вогонь. Тож, діти, треба запам'ятати, що сірники до лісу не брати.